У цій книжці є казки, ті, що люблять малюки. Книжка відкривається, казка починається. Дівчинка і ромашка. Екологічна казка. Одного весняного ранку Оленка вирішила піти погратися на зеленій галявинці, де росло багато-багато квітів, яких вона дуже любила. Кульбабки були ніби маленькі сонечка, які посміхались Оленці. Раптом вона почула, хтось плаче. Прислухалась, плач долітав з-під каменя, що лежав в кінці галявини. Нахилилась дівчинка до каменя та й питає.
Хто там під каменем плаче? Це я, ромашка.
Почувся тихий слабенький голосок.
Звільни мене, дівчинко, гнітить мене камінь.
Відкинула дівчинка камінь і побачила ніжну-приніжну ромашку.
Спасибі тобі, дівчинко, ти звільнила мене з-під кам'яного гніту. Як же ти потрапила сюди під камінь? Підманув мене камінь. Була я маленькою стеблинкою, восени шукала теплого куточка. Камінь дав мені притулок, обіцяв оберігати мене від холоду і спеки. А коли я захотіла побачити сонечко, він ледве не задавив мене. Я хочу бути твоєю, дівчинко. Як тебе звати? Мене звати Оленка. Гаразд, будемо подружками.
Подружились дівчинка і ромашка. Щоранку дівчинка приходила до ромашки, і вони разом зустрічали сонечко.